Більшість проблем провінційних міст та сіл неможливо вирішити на місцевому рівні. Саме тому кожна область обирає своїх представників, народних депутатів, аби вони вирішували нагальні питання свого регіону. Але чи знаємо ми насправді, хто ці люди, що вони їдять, про що думають та чи міцно вони сплять уночі? Ми вирішили познайомитися ближче з деякими нардепами, делегованими у Київ від Житомирської громади. В першу чергу ми завітали у гості до Бердичева, аби поспілкуватися з людьми про Олександра Ревегу.
А що можете про нього сказати? Він часто буває тут в гостях, чи якісь, може, допомагає питання вирішувати?
Ну, хто звертається, то йому той допомагає, а я не звертаюсь, то мені нічого не допоміг. Свята проводить, він спонсорує всі нас свята.
В принципі, люди, які на нього працюють, отримують заробітну плату. Те, що я знаю, я не в політиці, то я не можу сказати вам, хороший він, поганий. Ну, поганого я про нього не чула. Може, і хороший. <laughs> Навірно, більш хороший, ніж поганий.
Та лічно я не знаю. Ну, люди говорять, що він дуже добра людина. От були, я роблю в Гришківцях, і в школі, значить, ну, він виступав і сказав, що там комп'ютери, він той, сьо. Ну, він кожен рік приїжджає в цю школу, бо він сам же ж там в Гришківцях держить свій цей, ну як, виробництво своє. І про нього відзиви дуже хороші.
У телефонній розмові політик розповідав, що працює, не покладаючи рук на благо міста, шукає гроші, допомагає людям, іншими словами, піклується про виборців.
В цьому році з фонду соціально-економічного розвитку 6 мільйонів на місто Бердичів це пішло на реконструкцію дитячої поліклініки, на початок будівництва садочка на район Червоної Гори.
Більше того, допомагає й військовим.
Розпочато будівництво 60-квартирного будинку військових, де було виділено там біля 15 мільйонів коштів.
Повністю для військових цілий будинок?
Да, цілий будинок, це також я опікувався і займався цим питанням.
Але про свої кошти, яких нині у депутата, але донедавна успішного бізнесмена лише на рахунках банків 3 мільйони 588 тисяч гривень, говорить, що все чесно та відкрито. І тепер про бізнес лише згадує.
Я підприємцем був ще з 95-го року і займався, і не одно підприємство очолював, і був акціонером. Але як я став народним депутатом, то я передав всі свої права. Я сьогодні не займаюся бізнесом абсолютно.
Для знайомства з наступним високопосадовцем нікуди їхати не потрібно. Борислава Соломоновича Розенблата знає чи не кожен житомирянин. Поспілкуватися по телефону і дізнатися трохи більше про діяльність депутата нам не вдалося. У 2015 році Розенблат задекларував 734 тисячі доходу, сімейний дохід – 772 тисячі. Звичайно, машини у пана Борислава немає також, а от у членів сім'ї і Мерседес тобі, і Ягуар. Щодо роботи нардепа, ми з упевненістю можемо сказати, що головна боротьба пана Борислава – це боротьба з нелегальним видобутком бурштину.
Є всі докази того, що бурштин не тільки продовжують копати, а розширюють свої території.
Його більше накопали, вже є, до речі, що там вже перенаситили ринок і все там завгодно, але він ще досі самий, ну, якби вигідний, ну, для когось там бізнес, нелегальний бізнес. Кому це вигідно? Перш за все, правоохоронній системі нашої країни. Я відверто це кажу. Не жодним чином без нашої участі правоохоронних органів це б не відбувалося.
Хоча в обласному центрі бурштину немає, депутат від Житомира працює над легалізацією його видобутку. Обранець написав цілий закон про легалізацію видобутку дорогоцінної смоли, але з його слів законопроект не приймається, бо в депутатів немає часу. Наостанок ми проїхалися місцевістю 66-го округу, по якому обирався народний депутат Павло Дзюблик.
Як ви характеризуєте нардепа, який обрався в вашому окрузі?
Ну, як вам характеризувати вам? Я з ним особисто не знайомий. І я від його нічого не жду.
Може, він колись і приїжджав один раз, але ми його не бачили десь.
Я ж кажу, ми його не бачили і не знаємо, хто він і що він.
Добре, дякую.
Дзюблик. Знаємо, що Дзюблик.
Я не знаю Дзюблика нардепа.
Ну, він обирався тут по 66-му округу.
Я його не брав, я його не знаю. Навірно, безтолковий, бо якщо я не чув, значить безтолковий, мабуть, нічого ж не зробив. Якби щось зробив, то ми б чули про його, мабуть.
Абсолютно ліва людина.
Ви його хоч раз бачили десь тут?
Я тут його не бачив.
А щось про нього знаєте?
Він же був головою Черняхівської адміністрації, значить він був це замазаний десь в камню, що то. Ну щось було, я знаю. Я не чув, я не знаю. Ну для району він абсолютний ноль. Я не чув, щоб він щось сюди приніс, чи щось зробив.
Жителі Черняхівського району, де народний депутат був головою РДА, також обурені своїм представником.
Чому нема тут ні одного разу я не бачив нашого депутата Дзюблика Павла Івановича? Я його, наприклад, не бачив ні на трибуні Верховної Ради, ні одного законопроекту, щоб він видвинув. От. А в газеті я тільки раз бачив, що його Гройсман поздравляв з днем народження.
При цьому в телефонній розмові депутат запевнив, що активно працює для громади.
Скажу відверто, що основне, чим займаюся, це вирішенням питань безпосередньо свого округу.
Угу.
А далі, ну, в загальному і велика кількість інших питань, які, скажімо, ну, актуальні для Житомирщини і безпосередньо всеукраїнські.
Цікава ситуація і довкола декларації про доходи нардепа.
А як так сталося, що у 2013 році задекларовано 170 тисяч, у 2014-му 530? Це просто якби збіг обставин?
Ну, взагалі, напевно, так.
От те, що у вас розширився сфера впливу.
Ви до чого хочете довести? До того, що Ну, взагалі всі динамічно розвиваються, якщо я не помиляюся. Якщо не розвиваються, то тоді займатися чимось смисла нема ніякого.
Бізнес дружини, переконує депутат, і росте він немов на дрожжах. Мабуть, тому обранець і пересів з Део Сенс 2005 року за кермо Toyota Land Cruiser. Мабуть, гроші на автівку дала дружина. Сьогодні у нас це модно. Згадаємо того ж пана Лещенка. Судити про кожного обраного депутата лише вам. А ми будемо і надалі слідкувати за життям слуг народу.